Метр квадратний – величина, яка може бути застосована до різних типів наших продуктів. Метр квадратний домокомплекту у нас е, варіюється в ціні від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти доларів за один квадратний метр готового будинку, який буде зібраний. Але це продукт саме домокомплект, будинок в розібраному вигляді. Метр квадратний домокомплекту у зібраному вигляді з оздобленням, для прикладу, це шістсот п'ятдесят, орієнтовно шістсот п'ятдесят і більше доларів за квадратний метр готового будинку на вашій ділянці на базі домокомплекту. Якщо ми говоримо за ціну, вартість квадратного метру будівництва індивідуального проекту, скажімо, площею приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят квадратних метрів, то ціна стартуватиме за, з шістсот вісімдесяти доларів за будинок з комунікаціями, але без чистового внутрішнього оздоблення. А, і ця ціна може наближатися до тисячі доларів, якщо ми говоримо про завершений будинок з якісним повноцінним ремонтом. З'ясовуйте менеджерів наших деталі. Не потрібно міряти ваш будинок квадратними метрами, а просто е, зразу озвучте суму ваших очікувань, на що ви розраховуєте, і менеджер наш запропонує вам ідеальне рішення, яке відповідатиме вашому бюджету. Не стидайтесь, телефонуйте, пишіть, ми у всіх соцмережах.